Отче наш. Так. Не перебивай мене, я молюсь. Але ж ти покликав мене. Покликав тебе? Я тебе не кликав, я молився. Отче наш, ти, що єси на небесах. Ну от, знову ти це зробив. Що зробив? Покликав мене, сказавши: Отче наш, що ти єси на небесах. Ось я, що у тебе сталося? Але я нічого цим не хотів сказати. Знаєш, так просто говори свою щоденну молитву. Я завжди так молюся, відчуваю, наче це мій обов'язок. Добре, продовжуй. Нехай святиться ім'я Твоє. Стій, що ти маєш на увазі? Ти про що? Хай святиться ім'я Твоє. Ну, це означає... Хм. Звідки я знаю, що це означає? Просто частина молитви. До речі, що це означає? Щоб моє ім'я було прославлено на небі і на землі. А, тепер зрозуміло. Ніколи раніше не думав, що таке святиться. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Ти справді цього хочеш? Звичайно, чому б і ні? Що ж ти будеш робити? Робити? Нічого, напевне. Я просто думаю, буде чудово, якщо ти все триматимеш під контролем тут, унизу так само, як і наверху. Чи в мене є контроль над тобою? Ну, я ходжу до церкви. Це не те, про що я тебе спитав. Як щодо самоконтролю? Знаєш, у тебе з цим серйозна проблема. Досить до мене чіплятися. Гаразд. Думаю, мені є над чим попрацювати. Так, я про це раніше не думав, але тепер я дійсно хочу багато чого позбутися. Хочу стати вільним. Відмінно. Ми вже трохи зрушилися з місця. Будемо працювати разом, ти і я. Ми переможемо, я тобою пишаюся. Послухай, Господи, мені потрібно закінчити молитву. Зазвичай вона не займала стільки часу. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Тобі потрібно це вирізати, ти і так важиш трохи забагато. Гей, хвилиночку, що це таке? Я тут намагаюся виконати свої релігійні обов'язки, а ти без зупинку мене перебиваєш і нагадуєш про мої проступки. Знаєш, коли молишся, завжди є небезпека під час молитви змінитися. Саме це я зараз намагаюся і зробити. Ти мене покликав, і ось я тут. Занадто пізно зупинитися. Продовжуй молитися, мені важлива інша частина молитви.
Ну, продовжуй. Я боюся. Чого? Я вже не знаю, що ти скажеш. Спробуй і побачиш. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Як щодо Миколи? Але він обмовив мене, обдурив з грішми. Я йому ще покажу. А що ж твоя молитва? Про що ти молився? Я не мав на увазі того, про що молився. Ну, принаймні, ти вже чесний. Правда ж неприємно носити в собі цю гіркоту, чи не так? Так, але мені відразу стане легше, щойно я з ним поквитаюсь. От йому покажу. Тобі не стане легше, тобі буде ще гірше. Мстити завжди неприємно. Але я все зміню. Зміниш? Як? Прости Миколі, тоді я пробачу тобі. Ненависть і гріх стануть проблематикою Миколи, а не твоєю. Ти втратиш ті гроші, зате заспокоїш серце. Це буде нелегко, але в глибині я знаю, що варто це зробити. Дякую тобі, Господи, за те, що допоміг мені через це пройти. І не введи нас у спокусу, але визволи від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава на віки віків. Амінь.